Коли росіяни окупували Галичину, то фірмовою ознакою їх присутності стало те, що вони випорожнювались безпосередньо в житлових приміщеннях. Ось як це описував академік Сергій Єфремов.
Адже ж і війну Росія буквально просрала. В окупованих країнах тільки й лишали страшні для європейця купи гною – у ваннах, у кімнатах, у столах, у піаніно. Буквально. Пам'ятаю, як з того чудувалися наші галичани. І справді, скільки гнилої фантазії треба було мати, щоб додуматися до таких дотепних вигадок. Дикун справжній до того не додумається, бо ж має принаймні почуття доцільности. Зате нашим дикунам, помазаним покидькам цивілізації, море по коліно. Революція вкрай їм руки розв'язала, і вони її також просрали, сплюгавили, зганьбили і тепер уже докінчують, руйнуючи все, чого рука і задниця досягне.
І кілька років тому ті, хто пережив окупацію біля Києва, розповідали ті ж самі історії. Велика російська культура така ж огидна, як і понад 100 років тому.